Всім добрий день, мої улюблені слухачі! Я дуже рада бути з вами сьогодні, з усіма, бо дуже ціную ваші лайки та підписки. І я вам усім щиро дякую, що даєте змогу багатьом розмірковувати над своїм життям. Сьогодні неймовірні пригоди на війні. Громихали гармати, летіли снаряди, від вибухів здригалася земля, та пил летів у простір та закривав небо. Дихати було нічим, але танкам було байдуже. Вони переможно їхали з синьо-жовтими прапорами, що трепотіли на баштах танків. Їхали по дорозі, і за ними підіймалася курява, як дим. Завдання у наших танкістів було дуже відповідальне. Танк, який їхав попереду, різко загальмував, і вся колона зупинилася. Командир по рації запитав у танкістів, що їхали попереду, що сталося. Танкіст, який відповідав щось зовсім незрозуміло, відповів: "Та не розуміємо, що це перед нами, щось досить дивне". Командир виліз з другого танку та пішов розібратися, що там сталося. Він підійшов до танку, але бійці не відкривали люк. "Так що це таке?" – розізлився командир. По рації він наказав бійцям першого танку відкрити люк та доповісти. "Це неможливо, – сказав танкіст. Люк заклинило. Тоді командир виліз наверх і почав намагатися відкрити люк. Але люк не піддавався. Він не міг нічого зрозуміти. Він сів на люк, розмірковуючи, і подивився вдалину на дорогу перед танком. І здивуванню не було меж. Між небом і землею стояло якесь дивне сяйво, схоже на північне. Воно переливалося різними кольорами, але воно було не тільки на небі, а якби торкалося землі.
Він був бувалий командир, пройшов багато через що, бачив різне, але таке бачив перший раз. По рації він почув: так, що нам робити? Давайте поспостерігаємо, а далі подумаємо, що з цим робити, відповів командир. Але сяйво розливалося все більше і більше та займало досить великий простір. Враз стала така тиша, не було чутно ні гармат, ні снарядів. Здалося командиру, що зараз немає війни. Все тихо, спокійно. Це сяйво якби заспокоювало. Це погано, думав командир, треба щось робити, але не міг поворухнутися навіть рукою. Тоді він зусиллям волі почав сповзати з танка на землю. Тепер треба йти вперед до цього сяйва та подивитися, що воно таке. Він по рації сказав бійцю прийти до нього з другого танку. Танкіст прибіг. Командир показав рукою на зарево та сказав, що зараз підемо і подивимося, що воно таке. Боєць зразу зрозумів, і вони поволі, тому що було їм йти важко, хтось якби ставив стінку між ними, але все ж вони рухались вперед. Коли впритул підійшли до цього незвичайного дива, далі йти не могли. Ноги якби стали тяжкі. Командир провів рукою по сяйву, і рука якби занурилася в легку, як хмаринка, речовину. Дуже дивне, сказав командир сам собі. Але боєць почув, що він сказав, і теж спробував провести рукою по сяйву. Рука робила рухи вліво, вправо, і сяйво змінювало свій колір, переливалося, схоже, коли каламутять воду. Як гарно, замилувався боєць, а командир тепер зробив ногу вперед в сяйво. Нога легко пройшла, і її не стало видно. Тоді він і другу ногу переступив за першою.
І сяйво стало позаду нього. А попереду побачив дорогу, а бійця не стало. Він повернув голову позад себе. Там стояла стіна сяйва. Воно переливалося та світилося. Неймовірно, подумав про себе командир. А де ж мій боєць? Він покликав його, але відповіді не почув. Треба щось робити, міркувало у нього в голові. І раптом так гучно і чітко почув відповідь десь в голові. Розвертайтесь та їдьте назад. Те завдання, яке повинні ви були виконати, ми про все подбали. Ваше завдання виконано. Але командир не міг довіритися цьому голосу, не перевіривши, щоб доповісти командуванню. У нього в голові прийшла думка, і він проговорив це вголос. Мені потрібно перевірити. Добре, промайнуло в голові. В ту ж мить все сяйво захиталося, переливаючись різними кольорами, і почало розсіюватись. Тепер він побачив свого бійця та разом пішли до першого танка. Бійці з цього танка вже відкрили люк і стояли на башті. Вони один за одним говорили, що це було. Потім, коротко сказав командир, а зараз продовжуємо свій маршрут. Він сів в свій танк і по дорозі розмірковував, що це було і з ким він розмовляв. Що за чудосія? Коли вони приїхали в місце, де було їх завдання, вони побачили, що всі ворожі окопи були порожні. Ті, що там були, залишили все – речі, техніку, зброю. А де ж люди? Повтікали, сказав один боєць. Звідки ти знаєш? А ти подивись, ні одного вбитого, ні пораненого. З переляку повтікали. А чого ж вони злякалися? А хто їх знає? Напевно, бабай з лісу вийшов. Інші питали, що ж воно сталося. Це ті, що стояли в колоні останніми.
Один боєць сказав: "А ви що, не знаєте? Нам Боженька допомагає". Та інші почали розповідати, чому перший танк зупинився. Дуже дивне явище. Звідки воно взялося? Один боєць сказав: "Та я вже давно прошу Бога, щоб він нам допоміг в цьому завданні. Коли просиш, він завжди допомагає". Ніхто нічого не сказав з бійців, всі сіли в танки та поїхали в зворотньому напрямку. Коли повернулися в танкову дивізію, почали розповідати, яке диво сталося з ними по дорозі. Всі обступили їх і з цікавістю допитувались, що і як було, і яке це було диво. Але більше всіх знав командир, але він мовчав і нікому нічого не розповідав. Але цю загадку він увесь час прокручував у себе в голові і не знаходив відповіді. А ви знаєте відповідь? Пишіть в коментарі та діліться своїми здогадами. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб інші розмірковували, що буває в цьому світі. З вами була Меліса Рай.